Про потребу суспільства в ностальгії за дев'яностими та нульовими та про особливості українського музичного продукту цього періоду спілкуватимуся просто зараз із Альбертом Цукренком. Добрий день, пане, пане Альберте, добрий день.
Вітаю.
Поділіться, будь ласка, своїми думками і спостереженнями, яка природа ось цієї тяги українців до культурного продукту дев'яностих і нульових?
Е, ну, тут можна придумати якісь соціально-політичні причини, але я думаю, що взагалі, як будь-яка людина, українець е, схильний до ностальгії, е, всі люди схильні до ностальгії, бо, ну, бо минуле – це єдине безпечне місце, в якому можна опинитися думками, бо сучасність вона така собі, ти не встигаєш її навіть відрефлексувати, ти кудись біжиш, ти не можеш її відсортувати як слід. Майбутнє взагалі багатьох лякає, особливо зараз. А минуле, воно безпечне, в ньому траплялися в тому числі і приємні речі, і звісно, що ми пам'ятаємо найкраще приємні.
Цікаво, що зараз досить молоде покоління українців також тяжіє до цього періоду, до цього продукту, хоча навіть і не застало за свого життя той період. Я кажу про ці трендові пісні, так вірусні Степана Гіги і тому схожі явища. Як би ви пояснили ось саме це явище, коли молодь тяжіє до того періоду, яке походження цього явища зараз під час повномасштабної війни і чи доречно в цьому випадку його називати ностальгією?
Ну, в даному випадку, мабуть, ні, недоречно, бо це ж молоді люди, які не застали цього, як ви самі кажете, в своєму житті. А ем, як це оцінити? Ну, завжди відбувається, повертається мода на якісь, якісь стилі, якісь жанри, якісь естетики минулого. І логічно, що це в нашому випадку дев'яності і двотисячні, а не дві тисячі десяті, які були ще зовсім недавно, і вони ще не встигли настоятися, ми ще не встигли віддалитися від них настільки, щоб ностальгувати. А для молодих, я думаю, що, ну, по-перше, це прикольна естетика дев'яності особливо, ну, двотисячні також, це часто чудернацька естетика для, для юної публіки, аудиторії. Степан Гіга – це взагалі така, така реліктова істота, незрозуміла, і тим цікава, і прикольна, і, ну, тобто це тут, тут може бути трішечки і постіронії, і справжнього кайфу від мелодійних і е, таких симпатичних пісень.
Якщо повернутися до теми, з якої я почала цю розповідь, ми ж говоримо про фестиваль «Покоління», який відбудеться на В Д Н Г ось незабаром. І там хедлайнери зараз будуть Гайтана, Степан Гіга, про якого ми вже згадували, і Віталій Козловський. Власне, на цьому фестивалі, це його вже не вперше проводять, там виступали інші артисти цього періоду. Хочу вас розпитати як музичного журналіста, яке, на ваш погляд, місце посідає українська музика цього періоду, зокрема ось цих вищеназваних артистів, у світовому музичному контексті того часу?
Ну, якщо говорити про місце прямо, то вона жодного місця не посідає, бо в дев'яності роки українська музика не була відома світові, ну хіба що нашому північно-східному сусіду, для якого е, українська популярна музика завжди була навіть в якомусь сенсі взірцем, бо ми були такий західний продукт для них. Я пам'ятаю, як в дев'яностих, двотисячних там слухали українські гурти і казали, ну так, це крутіше, ніж е, наші російські. А в світовому контексті нас не знали, в двотисячному, у двотисячних нас дізналися завдяки, завдяки Євробаченню. От коли ми, власне, вийшли на якийсь західний ринок, зокрема європейський, зокрема аудиторію цього великого пісенного конкурсу. А, ну, а якщо говорити про естетику, то звісно, що ми, як і весь світ, як і всі країни і другого, і третього світу, рухалися, намагалися рухатися в тих музичних трендах, які були, панували в той час в світі. В дев'яностих це у нас можна було там на території А побачити і всякий технопоп, і синт-поп, і, і рок, і, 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 і що хочеш. двотисячні, двотисячні, я би сказав, теж, але в двотисячних відбулося, відбулася переорієнтація багато в чому нашої поп-музики на російську аудиторію, російський ринок. Тобто в двотисячних завдяки телебаченню, завдяки тому, що в індустрії з'явилися гроші, відбулося це ось, люди зрозуміли, що, скажу грубо, грубо кажучи, що хаває people, і ось це стали виробляти в, в промислових масштабах і продавати, зокрема, на російський ринок. От тоді відбулося засилля саме такої попси в поганому сенсі цього слова. Хоча, звісно, було багато і цікавої поп-музики, і тим більше різноманітних альтернативних і рок-колективів.
Е, знаєте, ми продовжуємо розвиватися. Приємно, що із вашої, е, із ваших тез я для себе виділила, так це те, що росіяни в певний період дивилися на українську музику як на західну і класну, і, можливо, це і стало причиною того, що вони так полюбили наші гурти, а наші гурти, в свою чергу, зросійщилися. Але це теж велика масштабна тема для дослідження і обговорення, можливо, на інший раз. Я дуже дякую вам за те, що поділилися думками, і щасти вам.
Дякую, на все добре.
Я спілкувалася із Альбертом Цукренком, журналістом та лідером гурту «Хамерман знищує віруси» про українську музику дев'яностих і нульових.